Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І дивимося таке питання, чи є в нього інша. Мої дорогенькі, ви знаєте, я роблю завжди три позиції. Тому інтуїтивно вибирайте, є в нього інша чи нема. Це тільки в тому випадку, якщо ви не впевнені. І ми будемо дивитися, чи є в нього інша. Буду докладати, якщо треба буде. І так, перша, друга і третя позиція. І будемо дивитися. Перша позиція, чи є в нього інша. Ви знаєте, ця карта взагалі-то, якщо питати, є чи нема, то вона каже, що є. Там є сексуальні відносини, але ми зараз докладемо. Є, да-да-да, ходить він десь. Він собі дозволяє, да. Да, бачите, ще й місяць тут у нас є. Є в нього, на жаль, інша, до якої він ходить крадькома. І він її не може відпустити. Це якісь у них дуже такі інтересні стосунки. Ось, я так скажу, це магнітні відносини, сексуальні магнітні відносини, від яких він не може відчепитися. Якось так. Перша позиція є, на жаль. А може і на щастя, значить, у вас буде інший і кращий. Значить, вам ця людина дана для досвіду. Тут так само виглядає, що є сексуальні відносини, 100%, на жаль. Мої дорогенькі, це не дивіться заради розваги, тільки якщо ви відчуваєте, що щось не так. Розумієте? І так, дивимося, тому що тут виглядає, що є. Є, коли він особливо в дорозі, можливо, він по роботі десь. Ви знаєте, да, є. На жаль, є. Він такий любвіобільний виглядає. Ось, і тут мужчина часто в дорозі, тобто він у частих відрядженнях. І я би сказала, що да, є в нього інша, але не постійна. Тут не постійна жінка, тут періодично. Там, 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 тут гуляйло. Виглядає гуляйло. Тому я кажу, дивіться тільки тоді, коли ви не впевнені. Ось. І дивимося. Третя позиція. Отут нема, 100% нема. Це ви або собі щось надумали. <clears throat> Що це мене так? Людська праця душі. І так, нема, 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 мої дорогенькі, нема. Він серйозний мужчина, він багато працює у вас. Нема.
Стопроцентово нема. Бачите, перші два були, значить, хто з вас, мої дорогенькі, має таке відчуття, то перші два стопроцентово. Ось перша позиція, я так розумію, що там постійна жінка в нього, він від неї відчепитися не може. Друга позиція там кожен раз інша, тому що мужчина часто в дорозі. Ось, а тут чоловік або військовий, або якийсь такий, знаєте, дуже холоднокровний такий, як то кажуть, мужній якийсь. Можливо, знак зодіака, як воно називається, повітря, тобто терези, водолій або близнюки. Тут людина, бачите, і працює, показує, і ніяких. Тут нема ніяких. Він відвертається, його жінки взагалі не цікавлять. Розумієте? Ну, я маю на увазі чужі. Ось навіть якщо вона така шикарна буде, він все рівно повернеться і піде від неї, розумієте? Це серйозний мужчина. Ось можете тут радіти. Ось тут чоловік такий. Ось такі були в нас такий розклад, чи є в нього інша, тобто немає. Щиро вам дякую за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші пропозиції. Щасти вам, мої любі, і мирної ночі. На все добре.